Добрий день, я радий всіх вітати. З вами лікар Василь Чайка, і в цьому відео ми розберемо, як самостійно можна продіагностувати стан свого кишківника. Давайте розпочнемо. І так, першим і найпростішим способом це є тест із червоним вареним буряком. Ми беремо варений, можна брати запечений, червоний бурячок в дозі один грам на кілограм ваги. І ми його повинні з'їсти за день. Можна це разово зробити, або, наприклад, це можна зробити там декілька прийомів їжі. До бурячка можна додати або, наприклад, трошки масла, олії мається на увазі рослинної, або там чогось, чого ви собі хочете. Може, він може бути в вінігреті чи в якомусь іншій там страві. Якщо ви цю дозу з'їли, і у вас на наступний день або в цей же ж день є фарбування калу та сечі, це говорить про те, що у вас є порушення роботи кишківника. І тут є один дуже важливий момент. Якщо у вас фарбується сеча, тобто це говорить про те, що є порушення роботи саме тонкого кишківника. Чому саме так? Тому що пігмент не має всмоктуватися безпосередньо тут в кров, а він має виводитися. Так? І в такому випадку, якщо ми це бачимо, це говорить про те, що є підвищена проникність того, що ми з'їли, в нашу кровоносну систему, і вона виводиться із сечею. Тому при фарбуванні саме сечі з допомогою червоного бурячка в такій дозі говорить про те, що є порушення роботи тонкого кишечника. Якщо ж у вас фарбується кал, це говорить про те, що є порушення роботи товстого кишківника. Тобто в нормі при дозі один грам на кілограм ваги червоного бурячка за добу для людини лакто- і біфідобактерії, які живуть всередині нашого товстого кишечника, мають що з'їдати цей фактично пігмент, ну клітковину, яка містить цей пігмент. І кал не має фарбуватися, але якщо він фарбується, значить лакто- і біфідобактерії недостатньо. Но цікаво, що, що саме цей діагностичний тест одночасно і являється способом усунення цієї проблеми. Тобто ви маєте вживати на постійній основі варений бурячок щодня до тих пір, поки у вас не перестане фарбуватися кал і не перестане фарбуватися сеча. Це про те, що у вас кишечник нормалізувався. До речі, саме цей метод дуже часто використовують у дітей. І це є одним із найкращих методів, який допомагає усувати різного роду дисбіози і дисбактеріози. Другим, та, скажімо так, даже групою методів є так називаємо проекційні зони. Що таке проекційна зона? Це певна ділянка на нашому тілі, на яку ми можемо подивитися, яку ми можемо, наприклад, там потрогати, да, і продіагностувати стан роботи своїх внутрішніх органів. Ви скажете, почекайте, як це таке можливо взагалі? Все це побудоване на тому, що вчені, і першими, хто це відкрив навіть, це були е, китайські лікарі. І це було зроблено ще більше, ніж чотири з половиною тисячі років тому назад. Було відкрито декілька так називаємих проекційних зон, їх було п'ять на е, руці і шість на нозі. І вперше ці манускрипти, записи, да, про це було в провінції е, Даже зачитаю, провінція Хунань називається в Китаї. Ось. Пізніше в Європі, вже на кінці там, дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття, незалежно два вчених, це Загарін і Гет, вони також це відкрили. На основ, що було виявлено? Що певні ділянки на тілі зв'язані з органами. Але як вони зв'язані були, ніхто до цього не знав, поки детально не була відкрита і пропрацьована так називаємо вегетативна нервова система. Що це значить? Вегетативна наша нервова система, вона регулює трофічну функцію, або вона називається живильна, тобто вона впливає на ширину просвіту капілярів і кількість капілярів, які працюють в нашому організмі. Тому, якщо щось призводить до зменшення кількості капілярів в органі, ми це будемо бачити. Яким чином? З вегетативного так називаємого вузла відходить два волокна. Вони знаходяться біля спинного мозку. Виходить два волокна, і одне волокно йде до органу і забезпечує кількість і ширину просвіту капілярів в органі, а друге волокно йде з цього ж самого вузла до м'язів, до сухожилків, до шкіри і також забезпечує трофіку цих ділянок. Тому якщо є збіднення кількості капілярів в органі, точно такі ж самі зміни ми побачимо де? В м'язах, на шкірі, сухожилках і так далі. Тобто ми можемо таким чином діагностувати. На які ж зміни ми маємо звертати увагу? На шкірі ми звертаємо увагу перше, це, наприклад, на пористість. Тобто в якійсь ділянці пористість е, шкіри збільшується. Або, наприклад, в цій ділянці тіла шкіра стає сухою, або навпаки, занадто вологою, або навпаки, занадто чутливою, або ж взагалі нечутливою, тобто зміни чутливості, зміни кольору шкіри, поява різного роду пігментних п'ятин, бородавок, родинок, папілом, жировиків. Все це ми можемо діагностувати по епідермісу шкіри, тобто на поверхні. Якщо ж ми говоримо про м'язи, то це болючість, припухлість, набряклість. Тобто можна просто стиснути м'яз. От, наприклад, да, от у нас є м'ясо, це називається стерноклеїдомастоїдеус м'яз. Тобто це проекційна зона у нас шлунку. Тому ми, якщо, наприклад, отак будемо здавлювати і в нас є болючість, то ми вже будемо знати, що є, наприклад, спазмована, в даному випадку буде велика кривизна шлунка. Також ми можемо діагностувати по окисті, це також через надавлення. Тобто, якщо ми надавлюємо і ми відчуваємо фізичну біль, це говорить про те, що є проблема в цій зоні, але проекційно вона може відповідати певному органу. Давайте ж зараз розберемо зони, саме по яким ми можемо орієнтуватися і знати, що з нашим кишечником щось не так. Я як лікар переконаний, що у сучасному світі тільки комплексний підхід дає можливість людині бути здоровою, а не лікуватися все життя. Суть комплексного підходу – це тоді, коли ми допомагаємо людині одночасно на фізичному рівні, на поведінковому рівні, змінюємо її бачення світу. Це забезпечує правильне усунення проявів і відсутність їхнього повернення, а не просто усунення проявів і потім весь час, весь час їх лікувати.
Детально про цей підхід я розповідаю у своїй книзі і викладаю на навчальних курсах. Якщо вас цікавить даний підхід і ви дійсно хочете бути здоровими, переходьте за цим посиланням, і там є вся необхідна інформація для вас. І так, перше, це коли ми дивимося на обличчя. На обличчі от зона лобу, да, ось тут у нас, це проекційна зона кишківника. Зокрема, тонкий кишківник проєктується ось в центрі, а товстий кишківник ось так фактично по краям і біля волосистої частини голови. Тому при появі сухості, пігментних п'ятин, різного роду прищів, веснянок і так далі, ми вже знаємо, що це є порушення роботи товстого кишківника. І тонкого відповідно. Далі, тонкий кишківник у нашій проекційній зони це ось де зона бороди, ось тут. Тому теж зміни різного роду шкіри, болючість, припухлість, набряклість – це також є порушення роботи товстого кишківника. Далі, губи у нас. Ось нижня губа – це в нас велика кривизна шлунка, а верхня губа – це мала кривизна шлунка. І от дуже часто виникає такий симптом, як заїди. Там кажуть, ой, заїди, ой-ой-ой, що ж це з ними робити, в когось вітамінів не вистачає і так далі. Це спазм. В даному випадку це спазм цибулини дванадцятипалої кишки та так називаємого воротаря шлунку. Далі, якщо ми говоримо про сам шлунок, то поява ось тут пористості на спинці носа, поява бородавок, родинок, величезної кількості веснянок і так далі, це якраз теж порушення роботи саме шлунка. А ось дванадцятипалої кишки ми будемо спостерігати ось точка, яка знаходиться на з'єднанні крил носа із фактично із носовою кісткою. Далі ми проводимо зону діагностику по це шия, область декольте, передня поверхня грудної клітки, наші руки, передня поверхня ніг. І цю діагностику ви можете провести самі, наприклад, перед дзеркалом, або, наприклад, своєму сусіду десь будучи там на річці чи на пляжі, або ж навіть часто це можна провести і на побаченні. І потім зрозуміти, треба те далі пробачення, побачення проводити чи не потрібно. І ось що цікаво, коли ми подивимося, то ось проекційна зона шлунка, це в нас ось ця зона м'язів, оцих стерноклейдомастоїдус, ось тут. Тому тут часто можемо бачити папіломи, пігментні п'ятна. Ми можемо ще підсилити свою діагностику, просто пожимавши ці м'язи. Якщо вони болючі, набряклі, це підтверджує про те, що якраз порушення є роботи саме шлунка. Далі точка, де з'єднується цей м'яз із ключицею, відповідає з правої сторони, це цибулині дванадцятипалої кишки, а з лівої сторони це воротар шлунка. При інтенсивній болючості при надавленні там ми вже знаємо теж, де шукати проблему. Або, наприклад, появи ту же саме тих пігментних п'ятин. Зона від цієї точки вверх з правої сторони відповідає проекційній зоні жовчного міхура. Тому при застої жовчі, при спазмі жовчного міхура, При порушенні відтоку жовчі ми будемо відчувати тут болючість, і часто тут теж появляються чи пігментні п'ятна, чи багато родинок, чи папілом і так далі. Ліва частина, та ж сама симетрично, буде відповідати проекційній зоні підшлункової залози. Далі, ось права зона, да, шкіра над правим плечовим суглобом – це проекційна зона печінки. Тому при набряку капсули печінки в нас також буде виникати тут відчуття болі. При цьому немає травми суглобу безпосередньо самого. Людина не розуміє, чому болить. З лівої сторони це проекційна зона підшлункової залози та селезінки. Коли ми звернемо увагу на шкіру наших рук, да, то ось ця зона, вона відповідає саме висхідному, висхідній частині товстого кишківника. Симетрично з лівої сторони, ось тут, це в нас буде низхідна частина товстого кишківника, та, що знаходиться зліва. Тому часто тут виникає біль незрозумілий, поява величезної кількості родинок і так далі, все, що ми говорили з вами вище. Ось вказівний палець, ось тут, це також висхідна частина товстого кишківника. Як легко перевірити, чи там проблема, чи ні? Ви берете ось пучкою пальця, да, середню, легесенько проводите по шкірі на вказівному пальці. І потім ось по середньому пальці. І ви зрівнюєте, якщо немає шершавості, однакові відчуття, то що ніяких проблем немає. Але якщо тут ми відчуваємо шершавість, якщо ми тут відчуваємо набряк, якщо ми тут можемо відчувати болючість, це вже говорить про проблему саме товстого кишківника, саме висхідної його частини. І так же само симетрично ми можемо перевіряти зліва. Тут низхідна частина безпосередньо товстого кишківника. Далі, якщо ми подивимося на живіт, то область пупка, навколо пупка, це проекційна зона товстої, е, тонкого кишечника, перепрошую. І тут часто говорять діти: ой, мене болить навколо пупка, ой, біль, болі навколо пупка. Це якраз саме проблеми тонкого кишківника. Часто та вздуття, яке виникає, е, живіт починає там роздувати, кажуть, ой, це все проблеми кишківника, але ми вже з вами говорили і знаємо з минулих е, відео, що це не завжди проблеми кишківника, це проблеми там жовчного міхура, порушення відтоку жовчі і так далі. Тому, ну ще є один важливий момент. При, наприклад, постійно роздутому товстому кишківнику ми побачимо набряки, які виникають під очима. Ось тут. Людина не може позбутися цих мішків. А чому вони виникають? Тому що проекційна зона товстого кишечника знаходиться саме тут. Якщо ж ми будемо розглядати наші кінцівки, зокрема ноги, то саме там, де в нас є гомілково-ступневий суглоб, або голіностоп його ще називають, ось ця ділянка шкіри навколо нього, там де часто, наприклад, виникають набряки голіностопа, це проекційна зона також товстого кишківника. Тому часто при роздутому кишківнику там також виникає набряк або болючість, хоча ніякої травми у людини не було. Додатково є ще одна зона, яка знаходиться в нас ось тут. І часто ви можете бачити, у людей тут виникають пігментні п'ятна або багато родинок. Ну це старчеське, ні, це проекційна зона також шлунка. Щоб ви також знали, це проблеми виникають шлунка. Далі, якщо ми подивимося на спину, то ось саме ось М'язи, трапецеподібні м'язи, вони відповідають також товстому кишківнику. Тому часто виникає незрозуміла болючість, людина ходить до масажиста, він розминає, знову болючість повертається, кажуть, це від того, що ви сутулитесь. Людина все правильно виконує, а болючість там все рівно залишається. Чому? Тому що проблема в товстому кишківнику. Нижче область лопаток, фактично. Це проекційна зона шлунка, великої кривизни та безпосередньо малої кривизни. І, що є ще дуже важливим, це область поперекової ділянки. Тобто м'язи поперекової ділянки, шкіра на поперековій ділянці відповідає проекційній зоні товстого кишечника. І там часто, наприклад, виникають болі, часто папіломи, да, виникають. Люди кажуть, ну це, напевно, у мене проблема з хребтом. Ні. Весь кишківник кріпиться з допомогою зв'язок саме до хребта. Тому при роздутті кишечника, при венозному застої в кишечнику, там, при інших проблемах, що буде просто підвищуватися вага цього кишківника, він механічно тягне, так? І кажу, що це проблема хребта, треба лікувати хребет. Ні, треба займатися саме кишечником. І в підтвердження цьому буде реакція саме цієї проекційної зони. Але з діагностичними зонами є один дуже і дуже великий нюанс. Якщо ви будете орієнтуватися по одній тільки зоні, виявили в себе якусь зміну, то достовірність вашої діагностики буде складати не більше, ніж п'ятдесят відсотків. Якщо ви знайдете дві зони, які відповідають одному органу, тоді достовірність буде в районі сімдесяти п'яти, максимум сімдесяти шести відсотків. Якщо ви знаходите три позитивних діагностичних зони відповідно одного органу, то достовірність цієї діагностики складе дев'яносто дев'ять і навіть сто відсотків. Тому завжди шукайте не одну зону, а мінімум три. Тоді ваша діагностика буде вірна, тоді ви будете знати, як працювати, як проводити діагностику. І що є важливим? Що коли функція органа нормалізується, то зміни в цій діагностичній зоні зникають. Ви використовуйте ці рекомендації, діагностуйте себе правильно і будьте здоровими. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.